Вітаю! Звати мене Сенка Роман. Сьогодні така цікава тема, яка дуже-дуже всіх хвилює і дуже іноді бентежить. І, на жаль, дуже це часто виходить на іспитах. Це заглохнути. Що це, що це таке? Заглохнути – це шлях. І це е, трошечки, знаєте, так, ви йдете по цьому шляху і далі просуваєтесь. Тому, якщо ви будете більше глохнути на початку шляху, то далі наприкінці буде все краще і краще. І сьогодні декілька порад і декілька пунктів про те, що ми глохнемо. Ну так, ми з часом глохнемо, але зараз не то про те, що ми глохнемо, а глохне наш автомобіль. Тому, ви знаєте, глохне навіть досвідчений водій. Іноді, от знаєте, люди питають, а ви глохнете? Так, у мене тридцять років досвіду, але я теж буває глохну. Де ж, знаєте, трошечки замріявся, десь швидко відпустив педаль щеплення, десь, може, перегазував, і буває так, що я теж глохну. Може, не перемкнувся своєчасно на передачу, але запам'ятовуйте, що глохнуть навіть професіонали. І в цьому нічого страшного нема. Ви знаєте, коли ви глохнете, теж сприймайте це, це як найкращий тренажер. Не тільки для навичок, що ви можете потім завестись і спокійно поїхати, а як тренажер для нервної системи. Так, ви можете заглохнути, наприклад, коли вам потрібно їхати на зелений. Ну там стартуєте на зелений, заглохли, а на нічого, спокійно перезавели автомобіль, вимкнули першу передачу, перевірили, тому що ви можете їхати із третьої передачі, тому вона може глохнути. Тому оця нервова система теж тренується, і це для вас, як для водія, дуже класно. І ви знаєте, коли ви навчаєтесь, то краще глохнути на навчанні, тому що якщо ви більше глохнете на навчанні, то в житті потім вам буде все ліпше, ліпше виходити, і ви не будете глохнути. Це по-перше. По-друге, страх відступає тоді у вас, коли ви з ним стикаєтесь. От у вас одна дія була, ви заглохли, другий раз, третій. Спочатку ви дуже хвилюєтесь, але потім ні. Потім ви звикаєте і вже такий, знаєте, як звичайний процес для водіння. Також не хвилюйтесь, ваша машина не вибухне, вона не загориться, нічого з нею не станеться. Це просто сприймайте як паузу. Просто машина заглохла, відпочила, ви перезавелись і поїхали далі. Також ще така порада. Якщо ви заглохли і відчуваєте, що хтось там натискає на звук, вам піпікають, бібікають, щось там можуть вікна кричати, то сприймайте теж як тренування, що ваша система нервна повинна, знаєте, як закалку якусь проходити. Тому нічого страшного в цьому нема. Якщо такі дії відбуваються, не хвилюйтесь. По-перше, увімкніть, наприклад, аварійку, світлову сигналізацію. Увімкнули, перевірили, на якій ви передачі стоїте, вимкніть, наприклад, на щеплення переведіть. Щеплення натискайте, переводьте на нейтраль. Потім заводьтесь, знову перша передача і спокійно рушайте. Коли ви починаєте рушати, потім вимикайте світлову сигналізацію. Для тих, хто складає іспит. Такий висновок. Так, коли приймається іспит, ви знаєте, з розумінням ставляться інспектори до цього. Якщо, наприклад, ви заглохли десь там на підйомі і відкатились на п'ятдесят сантиметрів, ну так, це помилка і можуть вам сказати до побачення. Але якщо ви заглохли, наприклад, там, трогаючись на рівному, ви відразу перезавелись, і інспектори бачать, що ви володієте процесом, що ви спокійно до цього відноситесь, що ви можете спокійно перевірити, чи ви на третій передачі, чи на другій, чи на першій.
То перевіряйте це спокійно і далі рушайте. Ви знаєте, не зважайте на це, тому що буває так, що сприймаєш іспит, і людина глохне один раз, два і три, а за це не ставлять помилку. Тому що ну, всі розуміють, що навіть професіонали глохнуть, тому спокійно до цього відноситесь. І підсумовуючи, ви знаєте, заглохнути не страшно, не страшно. З часом у вас буде більше досвіду, і ви будете менше-менше глохнути, і далі, і далі потім давати поради своїм знайомим і близьким. І знаєте, споминати оце все е, з посмішкою.